Я працюю стриптизером в дорогому барі, ходжу голий коло дівок, граю на гітарі. Членом кручу перед ними і яйцями махаю. Люди гроші роздають, так я заробляю. На пілоні з нержавійки як крутити знаю, бо пожежником робив, п'ять літ стажу маю. Звітом вигнали мене, бо любив бухло, замість їхати на виклик грав у доміно. А тепер моє призвання – стриптизер-любовник. Я працюю, заробляю, майже як чиновник. Жінки плескають в долоні, пердять зі сміху. В стриптиз-барі розважаю кожну з них чувіху. Маю рижі я труси, такі на обтяжку, хотів кинути на тьолку, а кинув на Пашку. Пашка то є наш охранник, боксер, культурист. Мене ж пиздити не можна, бо я є артист. Після виступу, що було, не хочу казати. Так хуярити мене, треба совість мати. То хуйня. Я з синяками, навіть красивіший. Дівки люблять темний колір, більше, ніж світліший. Ну все одно у мене шок, пизди тверезим получати, щоб депресії не було, треба кишку заливати. Підійшов до віп-персони, яйця дав помняти, в дупу всунула сто баксів, пішов я бухати. Я казав ще, що люблю бухлом стрес знімати, але знав за дохуя, прийшлося ригати. Потім знов пішов на сцену, за трубу вчепився, щось не так почав кружляти, вилетів, розбився.